Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кофту оверсайз. Це модний вибір для жінок, які люблять повсякденний та зручний одяг. Кофта має креативний та стильний дизайн з літерами, який додає нотку індивідуальності будь-якому вбранню. Вона виготовлена з високоякісних, м'яких та зручних матеріалів, що забезпечує приємне носіння. Вона має вільний крій та довгі рукави, тому вона чудово підійде для осіннього сезону. Дана кофта доступна в різних розмірах, що дозволяє жінкам будь-якої фігури знайти ідеальну модель. Вона є чудовим вибором для жінок, які хочуть додати до свого гардеробу вуличного одягу. Пропонуємо до вашої уваги спортивний костюм. Він має однотонний дизайн, простий, але стильний, що робить його придатним для різних випадків. Флісовий матеріал створює відчуття тепла та затишку, що робить його ідеальним для зимового та весняного сезону. Спортивний костюм складається з двох частин, включаючи світшот та штани, що робить його універсальним та функціональним доповненням до будь-якого гардеробу. Світшот має дизайн пуловера з капюшоном, що додає відтінок повсякденного та спортивного стилю. Штани розроблені з еластичним поясом, завдяки чому їх зручно та легко носити. Він доступний в різних розмірах, тому він забезпечує ідеальну посадку для жінок будь-якої статури. Пропонуємо до вашої уваги широкі штани. Вони є стильним та універсальним доповненням до будь-якого гардеробу. Їх дизайн надає їм класичний вигляд, який ідеально підходить для будь-якого випадку. Вони доступні в різних кольорах, тож ви можете обрати варіант саме для вашого стилю. Штани виготовлені з високоякісних матеріалів, що робить їх зручними та довговічними. Вони ідеально підходять для тих, хто хоче виглядати модно та відчувати комфорт протягом дня. Штани підходять для різних випадків, від повсякденного одягу до більш офіційних заходів. Це ідеальний вибір, якщо ви хочете йти в ногу з останніми тенденціями, зберігаючи при цьому свій особистий стиль. Пропонуємо до вашої уваги жіночу в'язану сукню на гудзиках. Дана сукня має в'язаний дизайн, який додає вбранню текстури та стилю, виготовлена з високоякісного бавовняного матеріалу. Він м'який, зручний та міцний, що робить його ідеальним для носіння восени. Сукня має В-подібний виріз та застібку спереду, що створює привабливий силует. Вузький крій підкреслить фігуру та створить привабливий образ.
Дана сукня підходить для будь-якої вечірки чи іншої події, а також для повсякденного носіння. Пропонуємо до вашої уваги жіночий оверсайз пуловер. Цей жіночий пуловер є чудовим вибором для холодної осені та зими. Виготовлений з високоякісного матеріалу, має розкішний вигляд та дуже приємний на дотик. Він поставляється у восьми різних кольорах, тож ви зможете знайти свій ідеальний варіант. Цей довгий пуловер чудово комбінується зі штанами або спідницею. Він стане відмінним доповненням до вашої гардеробної колекції на зимовий та осінній сезон. Висока якість пуловера дозволяє зберегти його в хорошому стані протягом тривалого часу.